Його шукає Т Ц К, а він б'ється з жінками. Поліція серед ночі виїздила в Стару Вижівку. На Волинь прибувають переселенці з Харківщини. У Стиру ледь не втопилися двоє чоловіків. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю і почну випуск з надзвичайної ранішньої події в обласному центрі. Через пожежу в авто перекрили цілу вулицю. У Луцьку рятувальники гасили автівку, що загорілася під час руху. Місцеві телеграм-канали поширили відео надзвичайної події. Вона трапилася вранці в Луцьку на перехресті вулиць Ковельської та Шевченка. Першими на допомогу водійці прийшли поліцейські. Вони перекрили рух і намагалися загасити полум'я вогнегасниками. За три хвилини після виклику прибув і екіпаж рятувальників. Вони гасили моторний відсік та передні колеса. Чому зайнявся вогонь, з'ясовують. Водійка не постраждала, пасажирів у салоні не було. Тим часом на Волинь прибув черговий евакуаційний потяг. Він привіз людей із Харківщини. На пероні дітей та дорослих зустріли рятувальники, волонтери, представники ЮНІСЕФ, медики, поліцейські та посадовці. За даними Харківської обласної військової адміністрації, наразі на Волинь вже виїхали сім'ї з вісімдесятьма дітьми. Родини евакуювали з населених пунктів п'яти громад Харківщини. На війні не стало Юрія Дрофи. Він був уродженцем Чугуєва Харківської області. двадцятип'ятирічний чоловік приїхав до Луцька після повномасштабного вторгнення росіян. Юрій Дрофа служив оператором Б П Л А взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув сьомого червня в районі Роботиного Запорізької області. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. Захищаючи Україну, загинув Тарас Жуковський з Нововолинська. Чоловікові тепер навіки сорок три. До рідного Нововолинська воїн прибуває сьогодні, десятого червня. Детальну інформацію про прощання у громаді повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. До криміналу. Ховається від Т Ц К, але має сміливість підняти руку на жінку. У Старій Вижівці поліцейські по другій годині ночі затримували чоловіка, який поліз битися до жінки, начебто через ревнощі. Не обійшлося і без алкоголю. Постраждала викликала поліцію. На відео, що надав дванадцятому каналу очевидець, видно, як страшенно не хотів сідати в машину поліцейських затриманий.
Порушник нецензурно висловлювався на адресу працівників поліції, заявниці намагався покинути місце події, але був затриманий. В підрозділі на нього склали два протоколи.
Чоловік має відповісти за хуліганство і злісну непокору правоохоронцям. Жінка, яка викликала поліцію, заяву писати відмовилася. Та головне, дебошир з минулого року перебуває у розшуку Т Ц К. Тепер його гра у хованки закінчилась.
Аварія із загиблим на Ковельщині. У селі Любухини не впорався із керуванням п'ятдесятидворічний чоловік. Житель Шацької громади на «Шкоді» з'їхав з дороги та зіткнувся з перешкодою. У поліції повідомили, водій загинув на місці. Обставини трагедії ще вивчають. До жалобних новин. Днями у Луцьку провели в останню дорогу колишнього очільника Луцької стоматполіклініки Олександра Кобися. Майже двадцять років він очолював міську стоматологію. Згадують, що Олександр Кобись зумів перетворити луцький заклад на один з найкращих в Україні. Більше спогадів про знаного лікаря далі у сюжеті.
Відійшов у вічність відомий медик. У Луцьку попрощалися з колишнім очільником Луцької міської стоматполіклініки Олександром Юхимовичем Кобисем. Його серце перестало битися сьомого червня на вісімдесят другому році життя. Медик очолював міську стоматологію майже двадцять років.
Ну, я не можу прийти в себе, тому що він завжди такий активний був, така особистість була яскрава. Лідер був. Практично за десять років вже в такому, ну, вже можна сказати, в зрілому віці він став головним лікарем стоматполіклініки і практично за, за цей період зробив з неї одну з найкращих поліклінік у, в Україні. Це без всякого, так воно, так воно було, тому що всі, хто приїжджав, це відмічав. Ну і там, де був Олександр Юхимович, там завжди весело, все добре, він міг такий каталізатор ідей було. І, ну, ну то, що немає, якось не можна прийняти це діло. От, ще, як кажуть, душа не приймає цього.
Теперішня завідувачка відділення Ольга Гнатюк ділиться, працювала зі знаним стоматологом майже від початку його каденції, з двотисячних років.
Ну, може, не батьком, але старшим товаришем, натхненником. Ем, Хороший, хороший, дуже була хороша людина. Світла, світла, хороша людина. Вмів посварити, але ніколи не пам'ятав зла, ніколи. В нього цього, оцього в нього точно не було. Ну і нехай спочиває з Богом, ми будемо завжди світло його згадувати.
До дружини Валентини Іллінічної, до доньки Тані, до сина Олександра і всієї родини, і висловити вам щире співчуття, тому що цього ви не чекали, але це сталося.
Я прийшла до Олександра Юхимовича тоді, коли я була ще лікарем-інтерном, два роки працювала в стінах цього закладу. Він був таким дуже вимогливим керівником, дуже таким професіоналом, можна сказати, своєї справи і дуже таким, ну, строгим, як для мене було тоді, як лікаря-інтерна.
Був другом, якого я знав близько двадцяти років. Значить, прекрасний фахівець. Ми не раз в нього лікувалися. Він був хорошим товаришем. Найбільше в нього проявлялися риси – вимогливість, сміливість і професіоналізм. Він завжди ставив ціль завдання і їх досягав. Він неординарна особистість. От з ним було приємно спілкуватися, приємно відпочивати, от, і просто дружити. Просто він був людиною з великої літери.
І просто дружити. Ну, ми як соратники по роботі, я була завідуючою відділення, а Олександр Юхимович був головним лікарем. Ми прийшли на посади разом. Ми об'їздили всю Україну. Він по краплині завжди збирав, що найкраще, і ми все це втілювали в нашій поліклініці.
Керівниця поліклініки має намір подбати про те, щоб Олександра Кобися в колективі пам'ятали й далі.
Близько двадцяти років він був в цьому кабінеті, працював, залишиться така світла пам'ять для нашого закладу. Я думаю, що ми зробимо стенд в нашому закладі, де будуть всі його заслуги, які напрацьовані роками, де буде його фотографія. І для наших стінок це є така велика пам'ятка на сьогоднішній день.
Анна Кравчук, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Мало не потопилися. У Луцьку рятувальники вберегли від загибелі двох людей. Ті відпочивали на пляжі Центрального парку імені Лесі Українки і купалися у Стиру. Перший випадок трапився близько дев'ятнадцятої години. Хлопець пірнув у воду та вирішив перепливти річку. Однак не розрахував свої сили і почав тонути. На щастя, його вчасно помітили працівники рятувального поста і змогли витягти на берег. Через декілька хвилин допомога матросів знадобилася іншому гореплавцеві. Чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння пішов у воду, втратив контроль і почав тонути. Його дотягнули до берега рятувальним колом. Ці випадки підкреслюють, відпочивати там, де є рятувальні пости, життєво важливо. Не просто життєво важливо, а життєво необхідно не забувати допомагати зе ес у. Пам'ятайте, навіть маленький донат важливий. Ну і не забувайте про те, що цікаві, актуальні і корисні новини, як завжди, на дванадцятому каналі. Ну, якщо ви раптом не встигли повністю переглянути випуск або ж маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. З очікуванням на хороші новини до наступних зустрічей. Побачимось.